Художньо-продуктивна діяльність, аплікація, тема нашого заняття – шапочка. Так, дітки, на голову вдягаємо, вушка захищаємо. Мабуть, ви здогадалися, що це, дітки, шапочка. Шапка – це головний убор, який захищає голову від холоду. Зараз стоїть холодна погода, і діти, коли йдуть на прогулянку, вдягають теплі шапочки. Шапочки у всіх різні і прикрашені різними візерунками. Погляньте на шапочку. Вона фіолетового кольору, прикрашена візерунком з геометричних фігур. Трикутнички та коло, як ви бачите. Так, нам потрібен матеріал, кольоровий папір, клей, пензлик для клею, ножиці та олівець. І ми будемо прикрашати нашу аркуш 4. Я вирізала форму шапочки, як ви бачите. Тепер нам будемо прикрашати нашу шапочку. Беремо смужку, дітки. Ну, от смужка у нас червоного кольору. Нам перегинаємо її навпіл, щоб вийшов у нас, як ви бачите, квадрат. Так, ми його розрізаємо навпіл. У нас вийшов квадратик маленький. З цього квадратика нам потрібно зробити трикутничок. Що ми робимо? Ми згинаємо знову навпіл і розрізаємо. І у нас виходять отакі трикутнички. Як ви бачите, з чотирикутника виходять трикутнички. А коло ми, дітки, беремо також кольоровий папір, складаємо його декілька разів, малюємо олівцем ми коло, вирізаємо кружечок і будемо прикрашати. Ми зробили кружечки та трикутнички, прикрашаємо нашу шапочку. Спочатку ми візьмемо кружечки, беремо і викладаємо на нашу посерединки нашої шапочки, ми викладаємо кружечки. Потім беремо наші трикутнички. Кружечки в нас 3, а трикутнички у нас 4. З одного чотирикутника виходить два трикутника, як ви бачите. І викладаємо наші трикутнички. Я, дітки, викладаю, а ви вдома будете викладати. Вам батьки допоможуть вирізати, ви будете викладати і наклеювати. Отака шапочка у вас повинна вийти. Шапочки, дітки, можуть бути різнокольоровими. У дівчаток одного кольору, у хлопчиків другого кольору. Вибираєте колір за своїм бажанням. Добре зробіть свою дома аплікацію. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!